Наша аудиторія, ми думали, що у нас і так там було сорок п'ять квадратів. І ми думаємо, ну ми точно не kids-friendly. Ну, ну, це винний бар, це сорок п'ять квадратів. Помістити туди ще дітей, у нас стоять полки винні, ми ще хотіли працювати як магазин. Думаємо, ну будуть бігати діти, щось зачепять, щось впаде. Ну, ми явно не kids-friendly. Але на спальнику ти не можеш бути не kids-friendly, тому що люди приходять до, до тебе, бо вони не хочуть їхати кудись в центр, вони хочуть припаркувати тачку, взяти друзів, взяти, ну, наприклад, родину і просто піти кудись прибухнути. А, і до нас почали приходити з дітьми. Що робить? І мені кажуть, картошка фрі у вас є? Я кажу, ні-ні-ні, ви що, яка картошка фрі? Це ж, це ж, це винний бар, це гастрономія, ну у нас там поєднання, фудперінг, ні, ніякої картошки фрі. А, як ви думаєте, на двадцять третій рік, який в мене топ по продажам? Картошка фрі. А як ви думаєте, який, що на другому місці? Діпи, б***ь.